Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Swing. І сьогодні розповім про гру "Танчики" або Tanks. Мета гри "Танчики" полягає в тому, щоб захистити свою базу і знищити усі ворожі танчики, танки <laughs> на полі бою. Це буде перше відео. Я буду робити частинами, як попередні, але мені здається, тут буде набагато більше частин. Тому що я хочу. А, ця частина буде про відображення танку. Просто я покажу, як він відображується, <laughs> як він буде дивитися на полі бою, ну саме полі бою, поки нічого там не буде, ніяких рівнів, ніяких map, просто відображення танчику з його tower ом, башкою, <laughs> якщо можна так сказати. Ну, щоб видно, що він, в нього є вже direction. Ну, туди, куди, куди він дивиться. Це все покажу. Я багато думав, яку гру вибрати, чи не гру, а якийсь там додаток зробити, там бухгалтерія чи щось таке, ну це в майбутньому. Але я натрапив на танчики і згадав, що грався на Денді, на Сегі в своєму <laughs> childhood, так, дев'яності, двохтисячні, і це буде дуже класна супергра, і мені дуже захотілося також зробити щось подібне. Не обіцяю, що буде прям, прям на сто відсотків схоже. Ось це, це дуже важко, тому буде багато відео. А, хочу створити, щоб був хоч якийсь наподобі штучного інтелекту, так щоб е, деякі танчики полювали тільки на мою базу, деякі танчики за мною е, бігали і намагались мене бити. Ну, щось таке наподібне. Е, щоб було нормальне поле бою, було декілька об'єктів, які можна їхати, стріляти, які не можна стріляти. Ну, тобто вони не, не можуть зруйнуватися. Тобто можливість стріляти в танчика, щоб вилетіла пуля, там попала, взрив, все красиво. Можливо, добавлю якісь а, звуки, щоб подивимось, як воно там буде. Ось багато чого хочу реалізувати, <laughs> буде багато відео на цю тему. Добре, я вже вас, <laughs> мабуть, втомив своєю розмовою. Просто дуже подобається ця гра, тому сподіваюсь, що я зроблю дуже багато і вам також буде це цікаве. Ну що ж, давайте подивимося, що я зробив в цьому відео. Давайте одразу почнемо із танчиків. Як ви бачите, я одразу зробив по пакетам. Так завжди і робиться. Якщо дуже маленькі якісь класи, так, програмка, яка маленька, то можна, як було раніше, просто поряд лежать класи і тому подібне. Але зазвичай треба класти в пакетах по е, тим класам, які відповідають цим пакетам. Щоб, наприклад, у нас є клас, ой, вибачте, package tanks, так, і все, що зв'язано з танками. А, інтерфейс танк, будемо все через інтерфейс працювати, щоб мені було все рівно, який танк оброблювати. Ну, давайте одразу в інтерфейс. Мені все рівно, який танк, він повинен вміти себе відмалювати. Я повинен знати, які X і Y в нього, може, ще й direction в нього буде, треба, до речі, додати. Ну, все це буде додаватись по мірі того, як буду реалізовувати той чи інший функціонал. Поки цього достатньо. А це, це всі танчики через інтерфейс. Це головне. Далі, в мене буде абстрактний клас, в якому буде основна логіка, загальна логіка для всіх танків. В кожному, але будуть іще танки, наприклад, е, якісь унікальні танки. Tiger там, ну, я створив Tiger, пошукаю якісь ще цікаві назви, які є а, для танків, там Бредлі і тому подібне. Можете запропонувати в коментах, щоб які назву танку, щоб я його сюди додав, і будемо думати, а, як він виглядає. Але скоріше я буду використовувати вже готові спрайти. А, що таке спрайти? Спрайти — це коли одна велика картинка, і в ній знаходяться всі картинки, які вам потрібні. Я знайду в інтернеті спрайт для цієї гри танчики, який використовувався в реальному, в реальній грі, яка була, і буду там вирізати. Там повинні бути всі можливі варіанти танчиків, які вони існують в грі, всі позиції вверх, вліво, вниз, вправо. І якщо не якщо я пам'ятаю, там повинні бути, ну, пулі, там повинні бути взриви, тобто це як вони взриваються. Ну і ще багато чого там. Тобто все, що повинно бути в грі, повинно в цьому великому спрайті повинно існувати. А, об'єкти, там каміння, вода, там. Треба дивитись, всього я вже не пам'ятаю, але це я буду використовувати. На даний момент, поки я не використовую імейджі, я буду використовувати нашу графіку просто set color, set fill rect. Все, поки цього достатньо. Добре, повернусь вже до нашого танчику. Кожного танчику буде його X, Y. Думаю, може, можливо, навіть швидкість зроблю, подивимося, як воно буде. Звісно, direction. А, зараз подивимось це, потім до direction підемо. Tank color, весь його, як він відображується, і tower color. Ну, щоб було видно, куди він дивиться. Tank width, tank height. От таким, до речі, чином можна робити, призначити, тобто фактично я е, створюю змінну tank width, але її не ініціалізую, тобто нічого не додаю. А потім я створюю і одночасно ініціалізовую те, що буде принадлежати tank width, а ще й все це дорівнює square size. Таким чином, до речі, теж також можна ініціалізувати змінні. У мене буде е, конструктор, в якому сто відсотків повинно знати при створенні класу, щоб було x, y, де він розміщується і який в нього direction. Можливо, там щось буде е, image сюди, image якийсь приходити, і танк всередині вже не в, не в абстрактному, а якийсь конкретний танк буде знати, як, яку частинку треба зберегти в себе, зі спрайту вирізати, так, який він буде відображатися. Подивимося, як це буде. Ну, давайте я вже поки сюди зайшов, але кожний танк повинен знати, як він, якого кольору сам танк і якого кольору його tower. Ну і швидкість я тут додав, але супер, звісно, в абстрактному X, Y і Direction. Поки базово всі відображаються однаково будуть. І взагалі я поки не дійду до іміджа, я скоріше буду оперувати тільки одним танком. Я спочатку реалізую всі колізії з танками, з бордером, ну, тобто з полем бою, як він стріляє. А потім, коли вже дійду до іміджів, тобто в кожному танку я вже буду відображати, щоб кожен танк мав свій конкретний якийсь імідж. Тобто не більше, ніж взагалі існують танків різновидності в цій грі. Тобто, щоб вони були кожен зі своїм іміджем, ну, зі швидкістю, якимись іншими параметрами. А поки робимо ось так. Малюємо, кажемо set color, tank color хочу, відмалюй, будь ласка, мені. Потім get color, tower color. І direction знає, як треба відмалювати. Добре, тут і getX, getY, повертаємо все. З цим зрозуміло, йдемо тоді до direction. Я так подумав, що краще, мабуть, всього буде, щоб Direction самостійно знав, як треба відмальовувати. На даний момент він знає, як відмальовувати башту у танка. Можливо, я сюди буду передавати в майбутньому а, те, як треба відмальовувати саму картинку. Так? Потім в мене замість просто квадратика, як танки, квадратика для башти буде просто чиста картинка. Ось. І я думаю, що Direction повинен знати, як відображати. Відображати, в яку сторону дивиться танк. Так само думаю, що, можливо, цей Direction, взагалі, як і нам, також буде відмальовувати, відображати Пулю. Тобто в пулі теж є ж direction, можна випустити вверх, вниз, ліво, вправо. І скоріше в мене намчик теж буде знати, в яку сторону треба відмальовувати коректно. Подивимося, як це буде. А так, поки Draw Tank Tower. Цей а, наш direction знає, як відмалювати а, нашу башту, щоб було видно, що він кудись дивиться. Так, давайте об'єкти. Наш Battlefield ми вказуємо так само width і height п'ятсот сімдесят шість, тобто n кількість шість на шістдесят чотири. Тобто в мене квадрат буде шістдесят чотири на шістдесят чотири і танк буде шістдесят чотири на шістдесят чотири. Тобто в мене всі об'єкти будуть шістдесят чотири на шістдесят чотири, окрім пулі. Вона там буде менше, можливо, шістнадцять на шістнадцять. Ну, вона не може займати прям все це. А хоча. А, ні, не може. Ну, подивимося, як це буде виглядати. Прям дуже цікаво. <laughs> Що я такого не робив. Буде цікаво подивитись. Ну, якісь базові параметри. Чисто накидав те, щоб, щоб було. Так? Просто приготував болванку. Так само є клас, який відповідає за мепи, тобто за рівні, наприклад. Тобто їх буде декілька цих рівнів. І скоріше я буду, я щось подумаю, як ще відображати. Відмальовувати тут буду масив, одразу заготовлювати декілька масивів, от так, first map, second map, third map і тому подібне. Може, з якимось назвами, подивимось. Буде тут двомірний масив одразу із заготовленими об'єктами на полі бою. І зчитуючи цей, а, цю мапу, цей Battlefield знає, як її буде, як її буде відмалювати. Будуть методи, які будуть керувати, наприклад, перший рівень, другий рівень, третій рівень. Так, ну якщо ми виграли, то йдемо на другий. Виграли, йдемо на третій, якщо програли, там йдемо до вибору меню, програм, програли, вибираємо там, думаю, в меню вибрати можна буде власне танк, кількість супротивників, можливо, гра один на один з кимось. Подивимося, як це буде. Багато ідей, <laughs> скільки я можу реалізувати. Це все подивимося. Так, давайте подивимося на Battle Panel. Так, е, чиста заготовка, заготовка так само, вся болванка. В цієї Battle панелі, тобто буде декілька панелів. Є Battle Panel, там, де будуть е, використовувати Battlefield і Tanks. Battlefield сюди буде, у Battlefield будемо брати, яку мепу ми хочемо відмалювати. Тобто цей Battle Panel буде чисто відповідати за поле бою і за всю гру. Потім будуть панелі, е, саме яке можна вибрати, ще одна — це меню. Чисто просто меню перед грою треба які вибрати, що подивитися і тому подібне. І так, суть цієї панелі поки що.
А, Є танки, є Battlefield. Сюди в Battle Panel повинно приходити е, в конструктор танки Battlefield, і цей компонент знає, що треба відмалювати спочатку поле бою, а потім танки. Хоча пам'ятаю, е, в цій грі була як кусти чи щось таке, е, папоротник чи що, він зелений такий був. І танк фактично під ним їхав, і там було видно, що він знаходиться під ним. Тобто, можливо, мені доведеться а, поле бою відмальовувати два рази. А, Наприклад, коли танк їде по воді, він їде по над водою. Тобто, фактично, мені треба спочатку відмалювати воду, а потім відмалювати чи там сніг, чи щось там було. Подивимося, що воно там. А потім танк зверху, начебто він рухається по ній. А пам'ятаю, там був такий об'єкт, як кусти чи щось таке, і воно було над танком. То мені здається, треба два рази відмалювати поле звичайних об'єктів, потім відмальовувати танки, а потім після нього відмальовувати ці а, кусти зверху. Ну, прям цікаво. Взагалі, прям <laughs> взявся за це. Подивимося, як все це буде виглядати. Добре, у нас залишилось ще один package, це Action. Тут буде все пов'язано з engine. Ну, engine такий не дуже великий. Ось, як ви бачите, теж болванка така. Заготовка під великий engine. Ось. В цьому engine буде, звісно, Battle Panel реалізована. Ну, він буде керувати цією панелью. Тут буде весь список танків, Battlefield. А, ну, назва, розмір. Він... Тепер я вирішив так, що нехай Battlefield знає, який повинен бути розмір. Тому нехай в цей фрейм, engine frame, а, бере ці дані у Battlefield, тому що це його параметри. Ну, Center Window, Set Visible, Resizable False, Default Operation, все як потрібно. І метод init. Метод init, що ми тут робимо? Відео про те, як відобразити, відобразити танк. Давайте подивимося, як я його буду відображувати. Створюю танк, Tiger, у нас X, Y по нулям, тобто він зверху зліва буде відображати, і Direction, наприклад, down, тобто вниз дивиться. В список танків додаємо цей наш танчик, потім Battle Panel створюємо нову панель, сюди передаємо Tanks і Battlefield, і викликаємо Content Pane і додаємо сюди цю панель. Подивимось, як це виглядає. Пусто, тут нічого немає, от як по дефолту є, так я бекграунд тут нічого не міняв. Чисто показати, як відобразити танк. Всього-навсього, щоб його відобразити по логіці, по О О П, дивіться, скільки класів мені треба було коректно, щоб все було по О О П, так скажемо, так, інтерфейсом, абстрактними класами, кожний а, клас повинен відповідати за щось окремо, танки за танки, панель за панель, Battlefield за логіку Battlefield, Engine, Engine. Бачите, вже скільки всього треба зробити, щоб просто відобразити такий танк.
А, я ще раз кажу, можна взагалі це зробити за допомогою одного класу. Так, це можна взагалі в один рядок писати, але якщо ми хочемо одразу а, робити розробку наших додатків, наших application ів коректно, то нам одразу потрібно працювати в О О П режимі. Ну, якщо так можна сказати, О О П режимі. Ну, добре. Дивіться, бачите, і ось його башта. Типу, вона дивиться вниз, тому що я сказав дивитися вниз. Давайте спокійно поміняємо йому на right. Піднімаємо, перезапускаємо. Бачите? Дивиться в right. Ну там, давайте ще, коротше, up покажу, що все класно, все чітко. Дивіться up. Ну добре, коротше, давайте вже вліво покажу. Так хочеться показати. Самому подивитись, до речі, що все працює. Я спокійною душею. Все, все класно, все супер. Ось, в цьому відео просто відображення танку. А в наступному відео хочу зробити, щоб я за допомогою клавіш вверх, вниз, вліво, вправо міг керувати своїм танком. Він якось їхав. Подивимось, як це буде. Можливо, він одразу буде а, скакати, ну там, з цієї сюди, потім сюди, сюди, от сюди. Можливо, по десять а, пікселів, щоб він обережно їхав. Подивимось, як це виглядатиме. А, наступне. Щоб були колізії. Колізії із нашим бордером і колізії з іншими танками. Я поставлю десь ще один танк, просто нехай стоїть. Я повинен їхати, їхати, їхати до нього і не можу його проїхати навскрізь. Навскрізь. Ось. Тобто я вперусь в нього, і якщо я хочу поїхати по ньому, в мене це не вийде. От така тема буде в наступному відео. Ну що ж, сподіваюсь, в мене все вийде. <laughs> І всі наступні відео також будуть цікавими. Добре, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.